Зовсім нещодавно я тестував і японські, і китайські шнури, знаходив плюси і мінуси в одних і в інших. А зараз переді мною постала задача знайти шнур для ультралайтового кастингового комплекту. Водилище я знайшов вже, розкажу в наступних відео. Катушку ви знаєте мою, Calcutta B F S. Ну а шнур пошукав і вирішив обрати українського виробника. Отож, це Azura X-Game Light Game. Білий колір, восьмижилка, нуль п'ять по класифікації P E, нуль сто сімнадцять в міліметрах, сто п'ятдесят метрів, десять лібрів або чотири з половиною кілограми на розрив. Чому ж я вирішив взяти саме цей шнур? Він чудово підходить під ті умови, які я очікую від ось цього комплекту. Пелагічна ловля хижої риби, окунь, жерех, головень, місцями щука, якщо потрібно, і судака половить. Шнур тонкий, гладенький. Восьмижилка, що доволі круто буде при дальньому закиді і не буде шуміти в кільцях. Великим плюсом для мене є його білий колір, те, що відсутня зайва фарба на шнурі, і він не буде втрачати, втрачати свій колір, свій блиск. Єдине, що так, в наших водоймах буде псу, бруднитися, бруднитися, бо водойми дуже зеленіють літом. І також, також мінусом для мене є відсутність якихось позначок, щоб, по-перше, контролювати дистанцію закиду, по-друге, відміряти, скільки шнура намотати на бобіну. Я мотаю, так як тут сто п'ятдесят метрів, ділю на два, тобто по сімдесят п'ять метрів. Цього, по-перше, достатньо для закиду з тим комплектом, який я хотів, це до шести грамів, тобто цілком достатньо, там закид приблизно буде метрів п'ятдесят. І також буде залишатися запасні метри при відстрілах, при відривах, щоб шнур швидко не перейшов ту межу, коли мені вже буде його недостатньо. Тому два рази на два рази його мені буде достатньо. Можливо, з моєю кількістю рибалок це сезон, Або трошки більше. Ну а як я його наматував, це відміряв дистанцію за допомогою е, додатку Мірило на телефоні. Далі я поставив товариша з бобіною, а сам відійшов на дистанцію, яку відміряв, і вже намотав цей шнур. З тонкими ультралайтовими шнурами я не раджу е, робити відмітки, як це роблять в фідері. Там доволі товсті шнури використовуються зазвичай, і ну, їм нічого не буде. Тонкий шнур не бажано, щоб контактував з якимись паличками або іншими негладкими матеріалами. Тобто ставити дві палички на відстані метр і наматувати сімдесят п'ять разів, цього явно не варто робити, якщо ви хочете, щоб ваш шнур прослужив довше. Обрав я саме восьмижильний варіант для того, щоб гарно ловити на воблери, не мати цих зайвих шумів і подалі кидати. Так, з ним можна і джигувати, але варто бути обережним, якщо ловити десь в камінні або з різкими бровками, ракушняком, або іншим якимось абразивом. Також літом виростає, буває колюча або гостра трава під берегом, з тим все ж так, також треба бути обережним, бо ну, там будь-який шнур буде сататися та втрачати свою міцність. А ось цей шнур дуже-дуже мене здивував своїми міцносними характеристиками. Опа. Вивів. Шнурочок витримав. Тонесенький, нуль п'ять. Але витримав. Що, гачки розігнув? Ні. Але приманку вивів. Супер, просто супер. Ну тут каміння, звісно. Воно заводить. А от і перший. Так, або судачок невеличкий, або окушок. Трошки віддавлюю. Судачок. Судачишка. Під галстучок ввалив, придавив приманку. Що, він пасивний сьогодні? Наче має бути активненьким. Так, ну я спускаюсь. Опа!
Отак от. Хай живе. Ось так виглядає шнур на намотаній катушці Calcutta B F S. На макрокадрі ми бачимо, наскільки шнур гладкий, порівнюючи його з флюорокарбоном, та наскільки тонкий відносно нуль другого шнура від Duel. Що ж, а зараз протестуємо, яке розривне навантаження насправді має цей шнур. Кілограм, два, два сімсот, вісімсот, дев'ятсот, три, три двісті, три триста, три п'ятсот, три сімсот, три вісімсот, три дев'ятсот, чотири. Було чотириста в пік навантаження. Я вважаю, що доволі непогано. З минулого досвіду та розуміння, що на будь-яких вузлах буде втрата, чотириста доволі гарний результат. А от і вечірній окушочок. Да? Ні, судачочок. Такий судачок. Невеличкий, але відчуття прикольні. На тонкий ультралайтовий спінінг. шість грамчиків, трьохдюймова приманочка. Хай такий живе. Опа, поплив. Ух, ух, який вихід був. Це нормальний судак був. А от тепер перев'язуватись. Перев'язуватись. Сильно хльосткий закид зробив. І улетіла приманочка. Ну нічого, таке іноді відбувається, коли вітер і робиш неправильний закид. Класний бичок попався, а кажуть, що тут буває бичок кнут до тридцяти п'яти сантиметрів завдовжки. От би такого спіймати. Ну а якщо вас теж зацікавив цей шнур, то посилання, де його купити, я залишу в описі під цим відео. Заходьте, подивіться. Зараз доволі часто проходять акції в магазині Флагман, і можна викупити його за дуже крутою ціною. А шнур, я вам скажу, на рівні з японцем.
Я прям пишаю, що наші виробники досягли такого рівня. Я вирішив обрати саме цей е, хороший шнур через те, що загалом весь комплект в мене виходить, е, скажімо так, е, майже топового сегменту. Це крута катушка, круте вудилище. І під це я вважаю, що треба брати гарний шнур, який не буде причиняти мені проблем на риболовлі. Тому саме з цим шнуром я зупинився. Про загалом весь комплект вже в майбутніх відео я розповім. Ну а зараз дякую всім, хто подивився це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив. Окрема подяка всім тим, хто підтримує його фінансово. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео. Побачимось там та на воді. Бувайте!